Монополії повинні працювати на киян, а не кияни на них. Вони сьогодні не взяли мережі до себе у власність, і всі мережі під землею, все, що прогнило там вже на сімдесят відсотків, все належить киянам. Вони вибрали те, що дає доход. Вони копійки платять ЖЕКам за те, що ті в нас змушують збирати. Ми повинні не руйнувати. Є різні моменти. Наша така. Кияни повинні бути акціонерами монополій. Я, я повинен сказати, це ж видумка була попередніх аж молодої команди, на кожний будинок окремий тариф підрахувати. Потім окремо підрахували тариф на е, прибудинкову територію. Моя позиція давня, я давно це питання знаю. Ви берете гроші на обслуговування прибудинкової території, кошти в будинку і залишайте. Ви ж хочете, щоб воно було чисто? От рахунок, кожен будинок, група будинків повинна мати свій рахунок, як О С Б Б. Но О С Б Б теж тема така, більше двадцяти відсотків в Європі немає. Ми знаємо проблематику, треба, щоб держава не скидала це все діло з себе відповідальність. Значить, кош-, оці кошти повинні тоді перестануть, бо вони великі, вони в бід, біля бідних будинків більша територія, бідні люди платять більше. Ніхто там нічого не косить, ніхто там квіточок не сажає і, і не асфальтує їм доріжки.
Права фактично на об'єкти, на земельні ділянки під об'єктами, які є у власності громадян, суб'єктів громадян, суб'єктів господарювання не оформлені. І це серйозні проблеми, які приводять до того, що дійсно корупція існує від того, що зумовлюють всіх там платити оренду за землю, а вони фактично є власниками землі, бо платять податок. Податок у нас в країні сплачує власник, а орендну плату платить той, хто користується земельною ділянкою. Якщо наші підприємства платять податок, то вони мали б документ на право власності земельної ділянки. Цього немає.
На сьогоднішній день е, чиновники встановили, що е, витяг оформляється один місяць. Хто установив, як установив, ніхто не знає.
І за гроші.
Ну, гроші це потім, це потім.
Ну, все одно ж.
На сьогоднішній день доволі, доволі складно отримати документи на земельну ділянку. І я думаю, що перед нами стоїть задача спростити ці всі моменти іменно по оформленню землі, тому що задача доволі, доволі складна. І я думаю, що з Іваном Миколаївичем ми поставимо таку задачу, що вирішити ці питання щодо більш детального, більш бистрого, більш прискореного оформлення земельних ділянок. Як це зробити? Ну, зважаючи на е, Свій опит у цій сфері, е, який я пропрацював доволі довгий період, я думаю, що я зможу допомогти Івану Миколайовичу вирішити ці питання.
Тому дуже важливо, щоб ми, от скажімо, виборчу кампанію якраз провели за круглими столами. Ну хто ж повинен розуміти проблематику і масштаб, масштаб їх, і, і підходи хоча б. Хтось повинен це ставити за мету. Хтось повинен це, я повинен сказати, ми зробимо, ми робимо команду. Я позустрічаюсь в кожному округі, там шістдесят округів, так раз по п'ять. Я таки відберу людей. Ми не просто зустрічаємося, там, вибери мене, або я хороший. Тому і столиця. Ми, ми повинні відродити Києву столичну місію. Ми столиця, ми об'єднуємо схід, захід.